На днях прочитала ось такий коментар, і насправді мені стало дуже і дуже сумно. І ні, це не тому, що ці батьки можуть дати своїй дитині все. Навпаки, це дуже навіть добре. Але саме ось така ситуація, яка описана в коментарі, в психоаналізі це вже досить такий тривожний дзвіночок. І зараз поясню чому. Ми досить часто дітям робимо ведмежу послугу тим, що ми випереджаємо їхні бажання, передбачаємо всі їхні «хочу», даруємо краще, ніж вони можуть навіть попросити та уявити. Або дитина щось захотіла, ми кажемо: хочеш? Ну, поїхали купимо. І здається, нібито ми такі уважні та турботливі батьки, адже даємо дитині все. Але насправді ми забираємо дитини головне – досвід бажати. В психоаналізі бажання – це мотор розвитку, це жага до життя, це те, що формує суб'єктність, характер та вміння рухатися до чогось свого, до бажаного. Мрії – це перші кроки до я, до розуміння власних сенсів життя. І ні, це абсолютно не перебільшення, це база психічного зростання. А що ж відбувається, коли дитина отримує все ще до того, як вона встигла цього захотіти? У неї просто не формується механізм мрії. Вона не вчиться чекати, прагнути, фантазувати, помилятися у виборі та пробувати знову. І тоді виникає питання: а куди рухатись далі, якщо тобі навіть не дали шансу захотіти? Тож інколи найкращий подарунок для вашої дитини – це не купити щось одразу, а дати їй простір для бажань, для тієї маленької іскри, з якої народжується людина. Що думаєте щодо цього? Пишіть в коментарях свою думку.